Всім доброго дня. Вже ґрунтуємо. Кабіна вже вся вґрунтована. Лишається тільки перетерти. Заднє крило вже майже погрунтоване. Лишається ще кусок. Оці вже всі деталі, вже все перетерте. Лишається перетерти оці деталі. І передні крила, задні крила, дві дверки. Ще потрібно їх домалювати. З цієї сторони вже пофарбували, погрунтували. Ще лишилося з цієї сторони. Це також вже все перетерте. Завтра вже будемо деякі деталі фарбувати. Ті, що перетреться, ще може сьогодні трохи перетреться. Так, вже все погрунтували, перетерли. Все, кабіну, двері, повністю все. Тепер вже не видно. Все гладеньке вже. Завтра вже будемо фарбувати. Вже не видно, бо вже темніє. Вже як будемо завтра фарбувати, включимося, покажемо, як то все вийде. Так, вже наступний день, вже почали фарбувати. Дверки помальовані, тільки ось з цієї сторони. Крило також помальоване з середини. Вже о, ті детальки такі о всі вже пофарбовані. Лишається передні крила з надвору. І оце крило повністю ще лишається. І оце крило ще з надвору потрібно, двері і кабіну потрібно ще повністю. Так, ми вже пофарбували всі деталі. Передня та решітка. <clears throat> Задні крила вже повністю пофарбовані. <clears throat> Двері.
Вийшло ніби так нічого. Зараз вже збираємо то все по своїм містам, де воно все має стояти. Вчепили вже заднє крило. Там то вже заднє будемо завтра чіпляти. Заднє крило вже встановлено. Переднє крило також встановлено. Давали нержавіючні болти, гайки, шайби, щоб вже виглядало якось нормально. Чіпили ті труби, що йдуть на дзеркала. Та ніби все. На сьогодні вже все. Будемо ще кабіну обешумлювати. Шумоізоляція. Кинути її знизу, хоча б обешумити підлогу. Підлогу і боки з двох сторін. А від мотора то вже коли інакше, бо тут така купа всього, то треба було все розшивати. Але зараз часу не дуже багато в нас є. Потрібно вологу закривати. Так, завтра вже все будемо дозбирувати, клеїти шумоізоляцію і завтра вже включимося. Наклеїли вже шумоізоляцію. Так у нас вийшло. Вже крісло будемо малювати пізніше, бо вже нема часу. Воно на 4 болтах кріпиться, то вже не дуже щось там тяжко. Зараз тако чіпляємо в кабіні ще ті чохли, що йдуть на рычаги. І зараз ще будемо вікна чіпляти. Вже на силу завершили фарбування трактора, вже зібрали все. Таке в нас вийшло. Краще, ніж було. Крила вже всі стоять, тільки треба ще задні бризговики купити, бо задні бризговики подерті. Бак будемо полірувати, може, трохи поміняє свій колір і не буде такий матовий. Наклеїли таку наклейку, не знаю, чи вам показував, чи ні. Така наклейка є. Помалювали ще передню решітку. Певно, теж казав. Наклеїли ще таку наклейку спереду. Дорогу молодим. Вже ХТЗ трохи має інакший вигляд.
Ще потрібно дзеркала другі поставити. А так то вже ніби завершили на даний момент. Зараз покажу салон. Поличку ще не чіпали передню, бо треба ж її пофарбувати. Там ту і вон та, що збоку є. Ту задню обшивку треба, щоб під заказ пошили. Пахнючка нова машина. Наполірована. Обезшумлено. Ще би здалося обезшумити від переду, від мотора, але то вже коли буде час. Потрібно закривати вже вологу. Такий салон. Все чисто. Можна тепер вже їхати в поле. Кому сподобалося таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все буде Україна!